Адвокати депутата Київради від фракції «Європейська солідарність» Володимира Прокопіва звернулись з позовом про захист честі, честі і гідності проти Служби безпеки України, Офісу Генерального прокурора та Національної поліції в місті Києві. Також власників низки веб-сайтів. Причиною звернення із позовом стали грубі порушення немайнових прав інтересів депутата. Зокрема, захисники заявляють, що відповідачі без згоди Прокопіва розповсюдили його фотографії, які були зроблені під час вручення письмового повідомлення про підозру. По-друге, сторона обвинувачення розповсюдила недостовірну інформацію, маючи на меті дискредитувати політика. З нами на зв'язку Юрій Радзієвський, адвокат, партнер Барістерс, об'єднання Барістерс адвокатського. Слава Україні, пане Юрію.
Героям слава! Доброго дня, студія, доброго дня, шановні телеглядачі.
Давайте тепер деталізуємось, бо не всім глядачам ця інформація доступна, про яку ми зараз будемо з вами говорити, зокрема по справі пана Прокопіва. Йдеться про немайнові права, репутацію, захист честі та гідності. Зокрема, про які фотографії йдеться?
Я нагадаю про події, які передували нашому зверненню із позовом про захист честі і гідності.
Так.
сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Володимиру Володимировичу Прокопіву було повідомлено про підозру у нібито сприяння незаконному перетину державного кордону України. Ми зараз не будемо говорити про суть цієї підозри, про неспроможність тих фактичних обставин, які в ній зазначені. Ми будемо говорити тільки про деякі порушення, які мали місце в цей період часу з моменту вручення повідомлення про підозру по сьогоднішній день і про, відповідно, нашу реакцію на ці порушення. От сімнадцятого квітня Володимиру Прокопіву, Прокопіву рано вранці вручили повідомлення про підозру. Він тоді перебував в місті Івано-Франківськ. І вже через годину буквально всі, без виключення, провідні засоби масової інформації рясніли заголовками про те, що нібито заступник Київського міського голови, голова Європейської солідарності, партії «Європейська солідарність» в Київській міській раді отримав письмове повідомлення про підозру, що він був спійманий на причетності до ухилянських схем, що він нібито допомагав ухилянтам тікати з України, незаконно перетинати кордон.
Угу.
В першу чергу про розповсюдження фотографій. Звідки взялися ці фотографії? Справа в тому, що коли правоохоронці вручали Володимиру Володимировичу письмове повідомлення про підозру, один із них, а саме слідчий У Г Н П Головного управління Національної поліції в місті Києві Олександр Юрійович Рабчук, все це ретельно фотографував на свій власний мобільний телефон. Після того, вже через годину ці фотографії були на майже на всіх провідних засоб, засобах масової інформації, а також на сайтах Офісу Генерального прокурора, Головного управління Національної поліції в місті Києві та Служби безпеки.
Так.
Причому на деяких фотографіях обличчя Володимира Володимировича було заблюрено, тобто розмито спеціально для того, щоб неможливо було ідентифікувати особу, а на деяких е, такого ефекту не було і розповсюджувались фотографії, тобто з безпосереднім зображенням Володимира Володимировича там, де він міг бути ідентифікований. Ну, перше грубе порушення особистих немайнових прав Володимира Володимировича полягає в тому, що ці фотографії були розповсюджені без будь-якої згоди з його боку. В цьому розповсюдженні не було жодної суспільної необхідності, в такому розповсюдженні не було жодної необхідності, обумовленої цілями кримінального провадження. Тобто зроблено це все було з єдиною ціллю для того, щоб максимально дискредитувати Володимира Володимировича, щоб нанести його честі і гідності максимальну шкоду. І зараз, відповідно, ми на це грубе порушення реагуємо зверненням до суду.
А, я можу поточнюючи запитання щодо фотографії, а чи має значення, на який засіб ці фотографії були зроблені? Ви сказали, власний телефон одного зі слідчих.
Я думаю, що має, очевидно, значення те, що слідчий використовував свій особистий мобільний засіб.
Угу.
Якщо б це було обумовлено цілями кримінального провадження, да, то він мав би використовувати якісь спеціальні засоби, які б йому були вручені, очевидно, з цією метою його роботодавцям.
Так.
Оскільки він використав свій власний мобільний телефон, то очевидно, що ніякого зв'язку в цих діях з кримінальним провадженням немає.
От. Дякую, пане Юрій, за роз'яснення. Тепер щодо інформації, яка була розміщена на сайтах офіційних інституцій щодо нібито причетності пана Прокопіва до ухилянських схем.
Стосовно цієї інформації ще більш цікаво. Ми звернули увагу, що на сайті Служби безпеки України було зазначено про певні фактичні конкретні обставини, що нібито Володимир Прокопів є організатором ухилянських схем, що нібито він переправив через кордон незаконно більше тридцяти осіб, нібито ці особи, яким він надавав дозвіл на виїзд, виїжджали під виглядом водіїв бензовозів, а поверталися вже працівники штатні компанії.
на яких видавався дозвіл. Справа в тому, що всі ці заяви є очевидно недостовірними, що вони не відповідають фактичним обставинам, що вони не відповідають офіційним процесуальним документам, що містяться в кримінальному провадженні. Так, за текстом повідомлення про підозру сторона обвинувачення, вона взагалі не ставить під сумнів те, що особи, які виїжджали, що майже всі вони, за виключенням лише однієї особи, повернулись в Україну. Тобто виїхала тридцять одна особа, тридцять повернулися. Тобто взагалі про будь-які ухилянські схеми в даному випадку мова не йде. Взагалі не ставиться е, під сумнів той факт, що ці особи були дійсно водіями бензовозів, що вони виїжджали за кордон, там сідали е, за кермо бензовозів і завозили паливо якраз в розпал паливної кризи, кризи дві тисячі двадцять другого року. А я думаю, що ми всі пам'ятаємо атмосферу дві тисячі двадцять другого року, коли для того, щоб заправити п'ять літрів бензину, треба було простояти на заправці мінімум чотири години.
Так, так, це правда.
І не дивлячись на всі ці відповідності, на сайті Служби безпеки от ми е, бачимо е, такі конкретні заяви, які, ще раз повторюсь, не відповідають офіційним матеріалам кримінального провадження. В матеріалах кримінального провадження в нас є протоколи допитів цих осіб, кожна з яких говорить, що да, мене найняли водієм бензовозу, що я в двадцять другому році виїхав за кордон, там сів за кермо бензовозу і поїхав назад в Україну.
Угу.
Тобто цей факт, він не ставиться під сумнів. Причому на сайті Служби безпеки заявляється прямо про те, що нібито ці особи виїжджали і не повертались, а виїжджали вони під видом водіїв бензовозів. Тобто ці обставини, вони, очевидно, є недостовірними. Знову ж таки, я не бачу, не, не можу виправдати такі заяви якоюсь необхідністю, якимись цілями кримінального провадження. І знову ж таки, все це робиться виключно з однією метою, щоб максимально зашкодити репутації Володимира Володимировича.
Пане Юрію, дякуємо за ваш час. Спасибі за роз'яснення і пояснення <clears throat> щодо цієї справи. Будемо стежити і надалі. Адвокат, адвокат, партнер адвокатського об'єднання «Барістерс» Юрій Радзієвський був в ефірі на телеканалі «Прямий».